Вітаю вас вже традиційно щопонеділка ми підбиваємо підсумки тижня. Тож яким він видався на надзвичайні події у Вінницькій області, далі більш докладніше. Підрозділами Державної служби надзвичайних ситуацій протягом тижня для ліквідації надзвичайних подій здійснено 154 виїзди, з яких 45 на пожежі. 6 разів на лінію 101 надходили хибні повідомлення. Надзвичайники провели 19 аварійно-рятувальних робіт. Здійснено 5 виїздів на допомогу населенню. Піротехнічними розрахунками виявлено та знешкоджено 2 одиниці вибухонебезпечних предметів. За тиждень зареєстровано 42 пожежі, з них в екосистемах одна. Цього тижня вогонь забрав життя однієї людини. Трагедія сталася пізнього вечора 19 листопада в селі Шипинки Копайгородської територіальної громади Жмеринського району. Загинув 66-річний власник житлового будинку. Як з'ясувалося, зайнялося через порушення правил пожежної безпеки під час експлуатації приладів пічного опалення. Протягом тижня на пожежах врятовано матеріальних цінностей на суму майже 7 мільйонів гривень. Вогнем знищено 7 споруд, 2 одиниці автотракторної техніки. Вдалося врятувати бійцям ДСНС від полум'я 23 будівлі та одну одиницю автотракторної техніки. Минулого тижня в області вода забрала життя двох людей. Рятувальники Вінниччини вкотре нагадують, аби надзвичайних подій в області було менше, необхідно неухильно дотримуватися правил безпеки життєдіяльності. А з настанням опалювального періоду не забувати про пожежну безпеку в побуті, а також слідкувати за дітьми. Бережіть себе та своїх рідних, наближаємо нашу перемогу разом.